Привіт! Пам'ятаєш, я розповідала тобі історію Алісі Бернстон?
Я ніби щось таке пам'ятаю, але можеш нагадати?
Це та успішна художниця, що колись мешкала в одному з найкращих районів Лондона.
А, я згадала. Це та жінка, яка вбила свого чоловіка і замовкла на шість років?
Так, це вона. А найжахливіше те, що вона вистрілила йому в обличчя, якщо не помиляюся, аж цілих п'ять разів. І причину її вчинку ще досі не з'ясували.
Мені ще тоді це все здалось дуже дивним. Я довго думала, як на перший погляд такій ідеальній сім'ї могла трапитись така жахлива історія. А чому ти про неї згадала взагалі? І що з нею зараз?
Як ти вже знаєш, її дуже добре переховували від ЗМІ. Але мені все-таки вдалося дізнатися, що весь цей час вона перебувала в психлікарні. І вона все ж таки не заговорила.
І що навіть не один психотерапевт не зміг допомогти їй? Це вже схоже на якусь містику.
Якраз зараз з нею працює дуже відомий психотерапевт Тео Фабер. Я не раз чула про нього, що він справді хороший спеціаліст. І він переконаний, що зможе розкрити цю таємницю і вилікувати її.
І що ти думаєш, вона все ж таки заговорить аж після шести років мовчання?
Вона так довго лікувалася, що я вже не знаю, чи зможе він все-таки допомогти їй. А про фінал цієї таємничої історії ви можете дізнатися, прочитавши книгу Алекса Майклідіса «Мовчазна пацієнтка».